З першими теплими днями прокидаються й дрібні паразити. Кліщі чатують на тварин на кожному кутку. Укус кліща може спричинити багато неприємностей. Тому слід розбиратися, що робити, якщо вже тварину укусив паразит. А ще краще, як цього уникнути, які препарати використовувати. Більше наші кореспонденти дізнавалися у міському притулку для тварин.
Весна – небезпечний період для домашніх тварин. Вже зараз чотирилапих друзів починають атакувати кліщі. Підчепити паразитів можна не лише у лісі, а й у міських парках, лісосмугах, чагарниках і газонах. Парадоксально, але сам кліщ не несе небезпеки. Вона криється у внутрішньоклітинних паразитах роду бабези, які можуть перебувати в слині кліща і спровокувати в тварини хворобу бабезіоз. Укус небезпечний тим, що тварина може загинути. Всього кліщі передають більше двадцяти трансмісивних захворювань. Найкращий спосіб захистити чотирилапих – використовувати профілактичні препарати, що захищають від нападу кліща.
Є такі обробки, як краплі, спреї і таблетки. Крапельками краще обробляти, якщо ви просто з тваринкою гуляєте околиці по місту. Якщо ви виїжджаєте на природу в ліс, то це треба брати жувальні таблетки, вони більш захищають тварину від кліщів. Слід обробляти тварин навіть ті, які не ходять на вулиці, бо ви на взутті можете принести додому кліща, і він також може вразити вашу тваринку. Тому слід обробку робити постійно, на постійній основі.
Аби вберегти своїх домашніх улюбленців від укусу кліща, після прогулянки в першу чергу перевірте лапи, живіт та морду. Якщо все ж таки тварину укусив кліщ, то про алгоритм дій розповіли фахівці притулку для тварин. Пам'ятайте, самостійно вилікувати тварину неможливо.
Якщо вашу тварину вкусив кліщ, треба послідкувати за його поведінкою. Якщо ви бачите, що тварина стала пригніченою, що в неї піднялася температура, що в неї почалась рвота або якісь інші прояви, ви одразу звертайтеся до лікаря, бо це може бути дуже небезпечно. Це приводить до летального ісходу.
Притулок у нашому місті користується неабияким попитом. Тут лікують, прихищають, прилаштовують в родину. Плюс через війну тварин стало набагато більше, тож умови перебування потребували модернізації. Всебічно підтримує притулок міська влада, яка фінансує установу та допомагає розбудові прихистку та покращенні умов для чотирилапих.
Хотілося б виразити вдячність нашій міській раді за те, що не забувають притулок, за те, що фінансується, додатково будуть виділені кошти для покращення умов утримання наших тваринок у притулку. Тому дуже вдячні, сподіваємося, що далі будемо плідно працювати.
А наостанок маємо щасливу історію. Під час зйомок сюжету ми помітили чотирилапого красунчика і вирішили зняти про нього новий випуск рубрики «Шлях додому», аби він якомога швидше знайшов родину. Проте, за збігом приємних обставин, хазяїн грайливий песик знайшов той самий день, як відмітили працівники притулку з легкої руки міської інформаційної служби. Зробіть і ви щасливою тваринку з притулку, подаруйте їй дім та родину.